Ракетами за <laughs> Так, вітаю, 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 вітаю. Так, полетіли. Полетіли. Не будемо довго це все діло вичікувати. Будемо зразу летіти. Оп, дробовичочок вихватили. Може. О, ого! Йохобушки! Да йоп твою мать. Ах, як я це не люблю, щоб тобі. Як я це просто не люблю. Так, свиноти. Ці свиноти. Так, хутко, хутко регенчикс. Сюда раз. Так, карточку хись, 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 хись. Отличненько. Все. Все, у нас буде сейчас реген. Та що такое? Так, нам, конечно, кущарик. Кущарик потрібен, але не завжди. Поїхали. Швидкі ноги заходу. Давай дивитися, що тут за нами. Хвостів нема. О, йома, така прелість. Так, а що нам? Ну, візьмемо отак от. Виходить на те. Так, все буде на будівлі Тоні Старка. Да? Ну що ж, тоді займемо якусь позицію тут. Не будемо когось вичікувати. Так, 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 так. Так, там когось роздухопелили. Ага. Бляха. Пав. Так. Та що, троє залишилось? Йо-моє. Нікого толком і не гепнув. Де ви, блін? Скотиняки, блядь. Ага, ось, блядь. Одна вже тут снириться. Вона. Та ще разочок з кота, блядь, попади. Ой, ё-моё. Це я, конечно.
А! Хітушара, блядь. Курва, блядь, захерачу. Ракетами захерачу. <laughs> Хорош. Хорош. Опа, блядь. Замісив. Ну добре, гарний бій. Гарний бій.
Walk round in them bills, walk round in them bills. Yeah.